А ви знали той факт, що бджоли закарпатської або карпатської породи бджіл не збирають нектар з гречки? Чому? Чому вони не збирають нектар з гречки? Чому це притаманно переважно для української породи бджіл або української степової, як вона називалася раніше? Тому що генетично в горах гречка не росте. В степу гречка завжди була. Гречка в нас спокон віків на наших територіях. І українські породи бджол, бджіл за рахунок, саме українська степова, за рахунок ось такого от е, генетичного відбору пристосована до того, щоб споживати такий нектар. Бо там є особливість певна в цвітінні гречки, яку використовують українські бджоли на рівнині. На карпатські бджоли немає цієї особливості, тому що історично там не росте гречка. От такий вам факт. Ловіть.